Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Голкіпер Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін разом з Асоціацією нескорених громад та платформою «CREED» заснував премію Трубіна, яка призначена для юних українських спортсменів, які залишили рідний дім через війну, але продовжили займатися спортом. У її рамках було обрано трьох талановитих молодих атлетів з Луганської області для надання стипендії у розмірі три тисячі гривень протягом трьох місяців. Так, чотирнадцятирічна Марія Сіверського Донецька, яка займається плаванням, має нову форму для тренувань. Повітряна гімнастка Карина з села Нижнє у Сіверськодонецькому районі, якій дванадцять років, змогла придбати нове спортивне обладнання. Допомогу у вигляді нового екіпірування отримав і одинадцятирічний боксер Гліб з міста Попасна. До речі, в академії Бенфіки, будемо вірити, не за протекцію Трубіна займається і семирічний син Євгена Коноплянки, який наразі зі своїм колишнім одноклубником по Дніпрі і збірній України Романом Зозулею займається агентською діяльністю. Удвох вони довго вагалися, чи продовжувати грати далі, чи ні, втім зійшлися на думці, якщо так, то тільки за той Дніпро, за який виступали колись. Якби був мій тренер, моя команда, як я повторююсь, Дніпро, тоді так, звісно, я б хотів ще віддати свої сили, своє здоров'я, але всього цього вже не було. Натомість нинішня національна команда з футболу в турецькому Белекі веде підготовку перед заключними матчами групи Б один Ліги Націй, де вона має чотири очки і посідає останнє місце. У суботу, шістнадцятого листопада, у Батумі вона зіграє проти Грузії і дев'ятнадцятого у Тирані проти Албанії. Якщо підопічні Реброва так і залишаться четвертими, то в наступному сезоні понизяться і гратимуть в Лізі С. Перше ж місце, для якого потрібно набрати аж на чотири пункти більше, ніж чехами, при рівній кількості очок вище будуть все рівно червоно-білі завдяки перевазі в особистих зустрічах, дозволить напряму підвищитися в елітний дивізіон. Другі, треті місця виведуть Україну у стикові матчі за право зіграти в дивізіоні А або Б відповідно. Окрім того, перемога в групі може в майбутньому покращити наші шанси вийти на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Якщо ж Україна не посяде перші, другі місця в групі, то могла б отримати додатковий шанс через стикові матчі як одна з найкращих команд Ліги Націй. Наразі підопічні андер... На... Наразі підопічні Сергія Реброва андердоги у своєму квартеті у боротьбі за першу сходинку в групі. Зрештою, прямого виліту у Ліги С, наша ком-, Лігу С наша команда може уникнути, якщо здолає албанців у поєдинку, якими, згідно ставок букмекерів, вона фаворит протистояння. Якщо ми хочемо фінішувати вище третього місця, то нам доведеться перемагати і Грузію, але у цій зустрічі поки що більше шансів дають нашому опоненту. Важкий форвард, вихованець баскетбольної академії Дніпра Гліб Ганицький, виступаючи за українську збірну Ю шістнадцять у Європейській юнацькій баскетбольній лізі, потрапив до п'ятірки кращих туру, набираючи по сім з половиною очок, виконуючи дев'ять з половиною підбирань Та дві передачі. Разом з командою вони виграли групу Ді і стали найкращими серед вісімки суперників. Другий етап змагань відбудеться на початку лютого. Тим часом поєдинок вівторка черкаського баблу регулярного чемпіонату Суперліги України з баскетболу Дніпро-Кривбас через тривалу повітряну тривогу в місті офіційними особами було перенесено на невизначений термін. У жовтні у матчі між ними була зафіксована більш ніж переконлива вісімдесят три сорок вісім перемога дніпровців. Збірна Дніпра стала переможцем загальнокомандного заліку Кубка Дніпропетровської області з пауерліфтингу, змагання якого завершилися на помості спортивної зали Академії музики нашого міста і зібрали близько ста п'ятдесяти учасників, які, окрім господарів, представляли також Кам'янське, Павлоград, Вільногірськ, Жовті Води, Першотравенськ, Межову, Софіївку, а також особисто атлетів низки інших регіонів держави. Змагання були відбірковими до чемпіонату України з класичного пауерліфтингу серед чоловіків і жінок, ветеранів та студентів, що пройде у грудні у місті Коломия Івано-Франківської області.
Дякую Збройним силам України за те, що у нас є можливість його проводити. І в Кубці цьому приймає участь досить багато відомих титулованих спортсменів, тренерів провідних, які своїм прикладом показують, як можна підіймати. І тому сьогодні навіть є тренери, які встановлювали рекорди області. Вони в, в тренери і спортсмени в одному лиці, якби. І є на виступають спортсмени, це є, є призери, чемпіони, призери і учасники чемпіонатів Європи, і навіть, навіть світу. Особливо я хотів би відмітити це Гайбея Євгена, це віце-президент обласної федерації, це людина, яка е, зробила і робить досить великий е, внесок у розвиток пауерліфтингу в нашому регіоні і взагалі в Україні. Він є майстром спорту України і суддєю е, міжнародної категорії. Тому великі слова вдячності йому від всієї нашої громади, всієї області.
Більш детально про змагання у випуску новин спорту Дніпро ТВ у четвер на нашому телеканалі. сто п'ятдесят учасників семи клубів, які представляли три стилі єдиноборств – карате, кікбоксинг та таеквондо, вийшли на старт традиційного відкритого Кубка Дніпра з козацького двобою, сутички якого приймав килим дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста. Семирічний Платон зі спортивного клубу «Таеквондо Ін'янь», який більше року займається цим різновидом корейського бойового мистецтва, став одним з представників семи подібних інших також з карате та кікбоксингу загальною кількістю сто п'ятдесят учасників, які вийшли на старт традиційного різностильового відкритого Кубка Дніпра з єдиноборств «Козацький двобій», сутички якого приймав килим дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста.
Ми кожен рік робимо наші змагання. На наших змаганнях збираються спортсмени з різних стилів, видів єдиноборств, які демонструють свої технічні комплекси, які демонструють свої поєдинки в забаві, в борні один, герц один. Спортсмени дуже вже підтягнулися і рівень у них Підріс. Я розумію, що ми чим далі, тим ми будемо краще, краще і краще.
Саме за успішну роботу з підготовки вихованців тренеру спортивного клубу «Інь-Янь» Володимиру Кабашному Яна Фірсова серед інших вручила одну з низки відзнак, якими вона того дня вшанувала у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань його колег, хто розбудовує і розвиває свої види спорту на місцях. Далі, як і належить за протоколом воєнного стану, зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, кого забрала клята війна Росії, після чого пролунав національний гімн як заклик до ствердження самостійності та суверенітету України, який водночас надихає нас на збудову своєї держави. Відразу вслід за офіційною частиною турнір знову повернувся у практичну площину, і на татамі поновилися поєдинки, у яких сходилися спортсмени різного рівня підготовки, як початківці, ровесники вище згаданого Платона, так і досвідчені атлети, за плечима яких змагання національного і міжнародного масштабу. Зрештою, в цьому воднораз їхня користь і зиск, і в першу чергу для новачків, які мають можливість не тільки наочно переглянути бої за участі більш маститих бійців, але й повчитися та взяти в них усе краще собі на озброєння.
Присутні на цьому змаганні багато нових спортсменів, яких обкатують. Тому можна зустріти особливо серед малих, там до десяти років спортсменів і з попитом, і не дуже. Але в тому є і смисл таких змагань, щоб спортсмени становилися все більш досвідченими, зустрічалися з представниками різних стилів і добували свій попит в таких змаганнях.
Подобається змагання, високий рівень, дуже багато учасників, що наразі ну, дуже великою рідкістю є, тому що змагання на час війни відходять на другий план, і дуже приємно, що багато клубів беруть участь у такого рівня поєдинках, і гарне суддівство, гарні суперники, дуже достойні.
Традиційно кращі з кращих переможці і призери у своїх розділах програми були удостоєні нагород від організаторів змагань, а вони самі вкотре нагадали і підтвердили про те, що особливо у нинішній час воєнного лихоліття козацький двобій як національна перлина не тільки поважає, генерує і стверджує у суспільстві звичаї і традиції української культури, але і пропагує здоровий спосіб життя, виховує та готує підлітків і молодь бути міцними, сильними і загартованими громадянами своєї країни, здатними захистити її суверенітет і незалежність від ворожих посягань. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.